Друзі, всім привіт! Отже, ми приїхали в Emmaus, це так звана барахолка, як я її називаю, але насправді це благодійна організація, заснована кілька десятків років тому, і покликана вона надавати можливість людям, які мають обмежені ресурси, придбати якісь потрібні для себе речі, речі, які цікавлять і необхідні в побуті, за нижчою ціною, тому що всі ці речі – це добровільно, безкоштовно, безоплатно віддані іншими людьми, які, ну, їм не хочеться викидати речі, речі можуть ще комусь послужити, але там продавати або віддавати близьким, рідним, друзям вони не хочуть, вони просто, в тому числі в якості благодійного такого жесту, привозять і віддають в цій, в цю установу, в цю організацію речі.
Це такий жарт. Ну, це для лицарів обладунок. Гриша Росту. Ну, це не така, неякісна. Три євро коштує. Барбі.
Там волонтери, а також люди, які отримують зарплату, все це сортують і викладають, оцінюють, викладають на полички, і за рахунок коштів, які вони отримають, існує ця організація, орендує приміщення, ну і щось, в тому числі дає робочі місця людям.
Гаррі Поттер є Гриш. Перша, друга частина.
Дуже багато всього різного тут продається. Наші улюблені відділи – це, звичайно, книжки, також посуд я люблю дуже сильно там розглядати, дещо купувати додому також.
Орден Феніксу.
А, іграшки.
Ось тут написано.
Діти приїжджають переважно за тим, щоб знайти для себе щось цікавеньке. За п'ятдесят центів, за один євро можна завжди собі якусь іграшку знайти.
Як малювати мангу, бач?
А, якісь герої мультфільмів <laughs> знайомі їм різні фігурки або що, в тому числі і купували ми навіть для колекційні фігурки, солдатики з олова і металеві фігурки танків є в
Фенікс. Миколаю могло бути цікаво. Три євро вони тут. Спочатку треба йому про це розповісти.
Це там, де
Семена.
Колекція.
Миколай, це там, де саме про війну танки купував, а тепер тут казна що
Багато лего діти тут теж купували значно дешевше від того, якби вони щось нове купували для
Солдат.
продають.
себе.
Чому казна, що це металеві, це теж така колекція.
І книжки, звичайно. Також тут є відділ з канцтоварами, канцелярськими товарами, навіть з наплічниками шкільними, тому подібні речі, це дуже зручно. Зараз я ось у відділі старовинних книг, які я, мабуть, знаходила і вісімнадцятого сторіччя там книжки в такому більш-менш доглянутому вигляді, але вони коштують тут, звичайно, вони оцінені двадцять, може бути, п'ятнадцять, двадцять, тридцять євро може коштувати книжка. Ну, за не, за ними полюють колекціонери, звичайно, як можна зрозуміти. Також є відділ з листівками, такий стенд з листівками. Є такі, на яких немає позначок, а є написані і відправлені комусь або отримані з різних куточків світу навіть. І це так цікаво, тому що деяким я знаходила там, роздивлялась колись і знаходила тисяча дев'ятсот тридцятих років Листівки на такі ось з фотокартками на пам'ять, на згадку. Це ось така історія, чиясь історія сім'ї.
У переках. Треба.
Тут продають багато одягу для дітей, багато речей для немовлят, все, що ось з перших місяців потрібно. Також ось, бачите, відділ з ліжками, розібрані великі ліжка, маленькі ліжка, дитячі, для немовлят також. <clears throat> Деякі з цих речей вже куплені, про що свідчить невеликі такі папірці зеленого кольору, на яких написано, що просто чекають, коли це заберуть. Меблі. Дуже мені подобається їх тут розглядати. Вони справді є старовинні і дуже якісні дерев'яні. Ціна ось п'ятдесят, цього комоду ціна була п'ятдесят євро. Прикраси, відділ з прикрасами, уявляєте собі, люди віддають також біжутерію, багато срібних виробів навіть можна зустріти. Ціна досить таки демократична і щось дуже незвичайне можна знайти, що в звичайних магазинах зараз не побачиш, бо цим прикрасам може бути там десять, двадцять, тридцять років. Тож таке ось одяг. Ну, це вже схоже на щось на секонд-хенд, але теж можна знайти старий одяг в гарному стані. Відділ з речами для рукоділля. Багато тут всього, теж хтось вдома зберігав, потім все це приніс, тож можна цікавого багато знайти. Є викрійки, і теж яким десять, двадцять, тридцять років з Бурди або з Бурда моди такий журнал був, або з інших видань.
А, так, ну, більшість місця в цьому ангарі займають саме меблі. Ось я дійшла до посуду, мій улюблений відділ. Розглядаю. І дещо ми таке купимо. Все, що ми купили, небагато, але дещо придбали. Наприкінці відео ви це зможете побачити. Ідемо.
Мама, вона лише сім'я. Я подивлюсь, можливо, тут е, е, стоп, а що це брикабрак? Там стаканчик є Барселона.
Дивись, скільки велосипедів.
А? І мама, я знаю теж. Або я знаю. Мама, тут нічого.
Отже, швиденько покажу, на що ми витратили сьогодні тринадцять євро. Єдине, що тут не все буде, діти свої іграшки брали, грались, я їх швидко зараз ось не можу знайти, а вони в школі, тому <clears throat> не маю такої змоги. То все одно приблизно ви побачите, що саме придбали. В першу чергу, останнє, що ви бачили, це такий відділ де продають оцінений товар, або вони, наприклад, вважають, що щось, ну, <clears throat> або трохи поламане, або не, якоїсь цінності не складає, там дуже дешево можна щось знайти. Я люблю там бувати, тому що вважаю, що для себе цінне і дуже дешево можу взяти. Наприклад, <clears throat> за о, ось цю кружку, чашку, ось таку Гаррі Поттер. <clears throat> За ось ці тарілочки, тут три глибокі і одна, ну, вони з, одні, з одного сервізу, але ось це залишок, який від того сервізу, видно, залишився. В гарному стані. Це порцеляна. Ось тут є позначка Франція. Так. Тут не так добре видно прапор, тут краще ось. І за це і за цей ланчбокс для Лії його взяли. Він дуже зручний і багато можна сюди покласти. Він місткий. Ось такі тут відділи є. Можна, ось тут навіть є такий поділ. Розділити солодке і солоне, наприклад, фрукти, печиво і так далі. За все це я заплатила всього два євро. Тут була ще іграшка, яку Лія взяла, але ось якраз її немає. Така хлопавка, ви її там на відео, здається, бачили. Тож я ось так набираю, і продавець, це один і той самий <laughs> чоловік, місьє, який визначає на око, скільки він за мене, з мене хоче взяти цього разу. І ось цього разу це було два євро всього. Далі у відділі, у відділі з посудом Григорій взяв ось такий е, кастрюльку таку невеличку. У нас такої маленької немає. Він у нас захоплюється приготуванням їжі, експериментує, і йому така, такий посуд потрібний. п'ятдесят центів всього це нам коштувало, тому ось так. А далі е, у відділі іграшок Лія взяла ось такий м'ячик за євро. Він їй дуже сподобався, гралася ним. <clears throat> Григорій взяв дві фігурки там трансформерів, якихось супергероїв. По п'ятдесят центів вони коштували. Ну, от якраз їх я і не можу знайти зараз. Ну, за це, здається, нічого не взяла. І ще, <clears throat> і ще була одна резиночка, теж десь вже е, загубилась, десь Лія її заховала, тому не покажу вам. Тож в цьому відділі ми витратили теж два євро, виходить так.
<clears throat> Засумнівалась, можливо, євро п'ятдесят. Так, цей м'ячик п'ятдесят центів коштував, ось так. Євро п'ятдесят загалом за ті дві фігурки і м'ячика ми витратили. І найбільша витрата — це ось взуття, і ось така новенька була заколка. Також це може бути брошка, пін такий. Ось бачите, тут два фіксатори різних, для різних потреб. Лія, звичайно, на волосся це одягає. За це вони захотіли аж ціле євро, але це дуже гарно. Прикраса така. І я взяла взуття. Це мій розмір. Я взяла ось для піших прогулянок таке взуття літнє. А, мені потрібне воно, бо в мене <clears throat> лише такі ось літні тапки <laughs> є, капці. Ось, а сандалів, щось на кшталт цього в мене не було. І давно хотіла, тут ще була нагода в мене це придбати, вони замшеві, з натуральної замші, і придбала всього за чотири євро їх. Тому це класна ціна, гарний стан, бачите. Ну, фактично, я думаю, їх одягали, може, один-два рази, і то не, не дуже. По горах не лазили, <laughs> не ходили в походи далекі, бо ж занадто виглядають вони новенькими. Тож в мене тепер є таке літнє взуття. А ось ці, <clears throat> це взуття, ці сандалі я взяла, тому що не можу пройти повз. Це не мій розмір, це тридцять шість з половиною, але це італьянське, італійське взуття, італійський бренд, повністю все шкіряне, і підошва, і <clears throat> підбори невеличкі. Бачите, ось так це все виглядає дуже гарно. Я беру таке взуття, тому що збираюсь спробувати продати їх на такій онлайн-барахолці з націнкою. Ну, я цим займалася в Україні, продавала на шафі <clears throat> одяг і взуття, і, <clears throat> мабуть, маю до цього хист, можна так сказати. Подобається мені цим займатися. І тут я побачила дійсно якісну річ, яка коштувала мені всього, всього чотири євро. Ось так. В такому стані це взуття. Буду пробувати колись. <laughs> Колись треба це розпочати, давно планую це зробити. Ось, власне, все. <clears throat> Тож я витратила чотири, чотири і один, тут дев'ять євро, два євро і п'ятдесят центів, і в євро п'ятдесят. Ось так вийшла така сума тринадцять євро. І <clears throat> це доволі приємна ціна за, за такі покупки.
Тож ми час від часу відвідуємо цей магазин, задовольняємо свою таку потребу шопінгу і значно економимо, купуючи доволі якісні речі. Я вам вдячна за те, що подивились це відео. Не проходьте повз, на каналі дуже багато інших відео, тим більше, що сьогодні ще вийде влог, влог вже наступного дня. Тож не перемикайтесь, дякую вам за вподобайки, підписки, за коментарі і побачимось, бувайте!